Творчість – це невід'ємна частина життя кожної дитини. Саме вона сприяє розвитку та формуванню світогляду у малечі, а в умовах війни ще й відіграє роль арт-терапії. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилась виставка пластилінових портретів під назвою «Весняні вишиванки». Свої роботи представили учні 2 Б класу Миколаївської дитячої художньої школи.
Для мене пластилін – це нові можливості, нова, можливо, нові текстури, новий формат роботи. Діти працюють з об'ємом. Роботи, які представлені на цій виставці, це діти від 5 до 10 років, і це якраз той час, коли треба займатися моторикою, розробляти якраз такі руки. Дуже видно по їх роботах, як вони вкладали багато часу в це, і це дуже круто.
Владислав Солопієнко за фахом дизайнер одягу, а працювати викладачем почав не так давно. Однак Владислав зізнається, такою раптовою зміною у своїй кар'єрі задоволений, адже саме в роботі з дітьми він знаходить натхнення. За півроку навчання це вже їхня друга виставка у бібліотеці.
Якщо дитина займається ліпленням, щось працює пальцями, то вона розвиває мозок свій, інтелект. Тому і діти у ці воєнні часи чомусь дуже полюбляють працювати з пластиліном. Ну, а нам це взагалі подобається.
У бібліотеці для талановитих діточок підготували розважальну програму із загадками, руханками та частуванням смаколиками. За словами бібліотекарів, підтримувати малечу у їх творчому розвитку та пізнанні світу необхідно, аби вони не втратили найголовніше – своє щасливе дитинство. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».